Червоною ниткою через всі правила дорожнього руху проходить такий посил, що жоден з учасників дорожнього руху не повинен створювати небезпеку чи перешкоду іншим його учасникам. А перешкода – це будь-який об'єкт на смузі руху, що змушує водія маневрувати або зменшувати швидкість аж до зупинки транспортного засобу. З огляду на таке визначення, всі автомобілі, що рухаються попереду, можна сприймати як перешкоду для руху. Будь-який транспортний засіб, що зупинився на проїзній частині, автоматично стає перешкодою. І навіть пішохід, який з точки зору правил має перевагу в русі перед транспортними засобами, з іншого боку створює для них перешкоду і отже автоматично є порушником правил дорожнього руху. Таким чином, через непродуманість одного єдиного терміну, правила стають такими, які не можна виконати. І будь-який учасник дорожнього руху через сам лише факт появи на дорозі вже автоматично стає правопорушником.